Консервую на зиму дуже смачні та солодкі помідори з гвоздикою. Мій чоловік їх просто обожнює на одну літрову баночку. Я кладу шапочку кропу. Також можна за бажанням додати листя смородини та листя вишні. Я додаю по два листочка на літрову баночку. Також декілька зубчиків часничку перець горошком, перець духмяний. На одну літрову баночку, одну штучку гвоздички. Потім закладаємо це все помідорками. Помідорки можна проколювати, можна не проколювати, закладаємо це все помідорками. Я кладу у літрову або півторалітрову баночку, задля того, щоб зимою відкрили, з'їли і на цьому все. Заливаємо це все кип'ятком на 15-20 хвилин, накриваючи це кришечкою, щоб помідорки наші пропарилися. Потім зливаємо цю всю водичку у каструлю. На 1 літр маринаду нам знадобиться одна столова ложка солі 4 столові ложки цукру. Доводимо це все до кипіння і в кінці варки додаємо. Ємо 80 мл оцту на 1 літр маринаду. У мене все в 5 разів більше. Розливаємо наші помідорки нашим маринадом і закатуємо це все кришками, перевертаємо до повного вистигання і зносимо в погріб.